Всім доброго ранку! Раді, що починаєте новий день разом з нами.
Для вас працюють Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко. І просто зараз огляд книжкових цікавинок від журналіста телеканалу "Дім" Дмитра Слівного.
Доброго ранку! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі "Ранок вдома". Всі сьогоднішні книжки люб'язно надані національною книжковою платформою Якабу. Почнемо. Ентоні Бівор. Друга світова війна. Про найжахливіший конфлікт в історії людства написані тисячі книжок. Але я не можу пригадати жодної, яка б так повно описувала війну, починаючи з її передумов і захоплення Польщі у 39-му році, закінчуючи атомним бомбардуванням Хіросіми і Нагасакі. Перед нами майже бездоганний військовий епос, написаний живою літературною мовою, який приємно і легко читати. Титанічна праця британського військового письменника та історика Ентоні Бівора ґрунтується на найновіших дослідженнях історії Другої світової війни. Містить аналіз фактів, що призвели до глобальних змін, які торкнулися мільйонів людей. Автор трансформує картину глобального воєнного конфлікту планетарного масштабу у цікаву науково-популярну розповідь, що веде нас до Лондона часів Черчилля, імператорського Токіо, сталінської Москви, на узбережжі Нормандії, до Північної Атлантики та південної частини Тихого океану. Пояснює, чому і як події, що там розгорталися, так тісно переплелися між собою і мали великий вплив на історію всього людства, долі мільйонів людей. Хочу прочитати вам невеликий фрагмент. Це третій розділ книги, період вересень 39-го, березень 40-го. Коли стало зрозуміло, що безпосередньої загрози масованих ворожих бомбардувань і тотальної руйнації для Лондона та Парижа не існує, життя у цих містах повернулося майже до нормального стану. Один оглядач, описуючи буденне буття британської столиці, зазначив, що в тій війні було щось химерно, сомнамбулічне і нереальне. Окрім ризику гепнутися головою о стовп під час затемнення, найбільша небезпека полягала в можливості потрапити під авто. Впродовж останніх 4 місяців 39-го року під колесами автомобілів загинуло понад 2000 пішоходів. Тут мова йдеться про світомаскування у європейських столицях, коли було повністю вимкнено освітлення. У книзі більше сотні архівних фотокарток, десятки історичних військових мап, безліч спогадів та свідчень очевидців. Є курйози війни, які вдалося задокументувати. І це не лише відомі факти, а й результати найостанніших досліджень величезної кількості документів, висновки сучасних авторитетних вчених і фахівців, спогади людей, причетних до описуваних подій.
Другу світову війну можна вважати діамантом у літературній короні автора. Якщо бажаєте мати систематизовані знання про Другу світову, то починати треба саме з цієї книги. І на відміну від підручників, вона легко читається. Друга книга Віктор Ющенко «Недержавні таємниці. Нотатки на берегах пам'яті». Як розумієте, це автобіографія третього президента України Віктора Андрійовича Ющенка, що вийшла у друк ще 2014 року. Книгу важко назвати суто політичною біографією, адже велике місце тут займають унікальні історії про родину. Зокрема, Ющенко згадує про свого батька, який був учителем і їздив на заробітки на захід України, де його вважали агентом НКВС, а вдома завербованим бандерівцем. Є історії про кохання, кар'єру і смерть найдорожчих людей, про економіку України при СРСР, початок незалежності та утворення банківської системи України, про Нацбанк та музей при ньому, монетний двір, про те, як і чому змінювалася Україна протягом останніх 60 років. Щодо політичної складової сучасної України, то все досить стримано. Залаштунки помаранчевої революції, гіперінфляція, союз БЮТ та партії регіонів, чи планувала Тимошенко держпереворот і, звісно, хто і чому отруїв третього президента України. Але історія з отруєнням досить завуальована. Ющенко дає лише послідовність фактів, а висновки ми вже робимо самі. Фрагмент. Минає час. Катині чарівні пігулки не діють. Спочатку Катя дала одну, лягли. Година минула, потім іще одна. Наближається четверта ранку. Біль тільки посилюється. Катя дає другу, це вже коняча доза. Жодного ефекту пігулки не дають. Мене починає нудити, а біль починає від голови поширюватися уздовж хребта. І відчуття такі, що від хребців в усі сторони по спині, немов ножами тебе ріжуть. Спалахи болю уздовж хребта. Спалахи. Ніби чимось гострим, якимось кинжалами чи багнетами хтось тебе в спину б'є. У цій книзі ви не знайдете пліток чи інтимних таємниць про третіх осіб, хоча деякі моменти політичної кухні таки висвітлені. У тексті багато фірмових авторських синтаксичних особливостей. Стає зрозуміло, що Віктор Андрійович писав його сам. Можливо, як спробу виправдатись за невдачу помаранчевої революції, не знаю. Але у Ющенка це вийшло. Вже зараз, після плину років, потрясінь і крові, стає зрозумілим, що Україна мала пройти це все як етапи дорослішання нації. Для мене спогади Ющенка стали своєрідною сповіддю, не до кінця відкритою, але правдивою. На цьому все. Дякую за надані книжки національній книжковій платформі «Якабу».